Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. У цьому відео підсумуємо висновки звіту Binance Research за грудень та початок січня. А саме, новий історичний максимум ринкової капіталізації криптовалют, досягнення біткоїном позначки у 108 тисяч доларів, що, до речі, вивело його на сьоме місце серед найбільших світових активів за ринковою капіталізацією, та багато інших подій. І поки не перейшли до розбору, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо. Спочатку, 17 грудня, загальна вартість крипторинку злетіла до рекордних 3,91 трильйона доларів. Такий вибух зумовили оптимістичні регуляторні настрої ще з листопада та посилена інституційна увага. Біткоін став лідером, сягнувши позначки в 108 тисяч доларів. Особливо після того, як MicroStrategy включили до індексу NASDAQ 100. Компанія продовжує скуповувати біткоїни. Ще один стимул для ринку – чутки, що Сполучені Штати можуть розглядати біткоін як стратегічний резервний актив. Утім, під кінець місяця ФРС заявила про зменшення запланованих на 2025 рік знижень ставок із 4 до 2, хоча в грудні таки зменшила ставку на 0,25%. Це миттєво вдарило по ринку, він втратив близько 500 мільярдів доларів, а загальна капіталізація за грудень просіла на 4,5%. У грудні 2024 року лідером ринку стала TRX, яка додала 13% на тлі рекордних комісій, а саме 240 мільйонів доларів за листопад, а ще завдяки активності в мережі. Джастін Сан став радником World Liberty Financial і інвестував туди 30 мільйонів доларів у токенах. BNB виросла на 8,1%, зокрема завдяки запуску платформи Springboard від PancakeSwap і появі першого у Сполучених Штатах публічного BNB фонду Osprey BNB Chain Trust. Ну а біткоін та ефіріум на початку показали потужне зростання. Як ми вже згадували, біткоін перетнув позначку 100 тисяч доларів, а ефіріум виграв від 3,5 мільярда інвестицій BlackRock і придбань від раніше згаданої WLFI. Але під кінець місяця обидва активи пішли на спад. Біткоін опустився на 0,2%, а ефіріум майже на 6%. Doge втратив цілих 20% після виявлення критичної вразливості Doge Reaper, що знизила кількість активних вузлів аж на 69%. Solana впав майже на 9%, відобразивши менший інтерес до DeFi, падіння TVL на 4,5% і скорочення on-chain активності.
XRP просів на 9,3%, незважаючи на запуск стейблкоїна та спроби залучити інституційних інвесторів. Але XRP показав гарний ріст 15 січня до ціни 3,2 долара за токен. Ну а якщо ти хочеш бути в курсі всіх новин та вигравати крутий мерч, то підписуйся на наш телеграм. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради і можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. У грудні DeFi сектор загалом просів на 1,6%, здебільшого через падіння цін на криптоактиви. Hyperliquid втратив 1 мільярд доларів і 20% вартості токена на тлі повідомлень про хакерські атаки з Північної Кореї. Solana особливо постраждала, її TVL скоротився на 1,1 мільярда, тобто на 12%, а ціна Solana знизилася на 28%. Попри це, у секторі реальних активів або RWA зафіксували рекордні 8,2 мільярда доларів TVL, а платформи Usual і Hashnode разом відхопили понад 35% цього сегменту. DeFi екосистема Sui підросла до 1,8 мільярда доларів TVL завдяки успіхам кредитних протоколів SuiLend і Navi. Ну а загальний обсяг продажів NFT зріс. І лідер тут Ethereum із 888 мільйонами доларів. Серед основних хайлайтів партнерство між Андрісоном Хоровіцом та OpenSea і запуск рідних токенів на NFT-платформах, що загалом і підігріло ринок. Колекція Pudgy Penguins збільшила обсяги торгів на 141% після запуску Pengu і в якийсь момент мала floor price понад 100 тисяч доларів. Натомість Bored Ape Yacht Club і CryptoPunks втратили 45,5 та 58,8% у продажах відповідно. Bitcoin NFT просіли на 22%, хоча окремі проекти, такі як Quantum Cats і Nyan Cats, показали хороший приріст. Solana, Polygon і BNB Chain теж пішли вниз. Відповідно, мінус 47%, мінус 4,7% та мінус 73,3%. Також команда Binance Research підготувала огляд ключових подій і розблокування токенів, які очікуються протягом місяця. Пам'ятай, що варто стежити за такими подіями в блокчейн-просторі, оскільки вони можуть мати значний вплив на ринок. Також не забувай залишати коментарі під відео, це підвищує шанси для виграшу ексклюзивного мерчу Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine і переходь до наступного відео із нашої добірки.